Лілії в цьому році мене, чесно кажучи, дивують. Тому що, дивлюся, дві одинакових лілії. Це Tribal Dance. Значить, одна вже лілія ця дала дітку, ось яка менша, і вона квітує. Цю, що я зламала, це Tribal Kiss. Тут би було взагалі дев'ять квітоносів, бо сім я зламала ось верхівку. Підв'язувала флокси. Думаю, де ж третя лілія? Що ж з нею? Дивлюся. Ось вона. Так, щоб не зламати знов щось. Вона ось тут почала якесь, я не розумію, чи шкідник, чи гниття, чи що. Да, тут є шкідник. Дивіться. Отакий черв'ячок. Бачите? Ось, білий. І він, я не, я не знаю, як, чи він поселяється тут, чи... Ну, в общем, бачите, вона не пішла в ріст далі. Але вона ось дала двох діток. Бачите? Да, лілії, це щось так цікаво. Особливо якісь такі мої прості завжди квітнуть, ніяких проблем. Ось, і виходить, ця Віслер, ось не буде цієї великої квітування. А ось тільки дітки. Отак, на жаль. І хочу показати ще дві лілії, ось які дуже великі. І в тому році одна з зимівлі не вийшла. Оця вийшла із дітками, а оця, я так розумію, вийшла в цьому році. Ну, будемо дивитися, коли розквітне по квітці, тому що я з цими ліліями такими <laughs> якось я вже й не розумію, як вони ростуть, і таке якесь в мене повне здивування. І ось бордова моя лілія. Я передивлювалася тільки що свої відео, щоб зрозуміти, що з, з азіатськими ліліями, де поділася. От підійшла вам показати. Це надпрекрасна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять квітоносів. І ті, що вона давала дітки з одним квітоносом, то ось дивіться вже, тут п'ять, а там два. Ну, дивіться, просто причудово. Ну і тут в мене також ось вона ще є під сіточкою. Досить цікаво, дуже помітно, де менше сонця, вони тянуться і стають вищі. Оця більш затінку найвища, сюди пішли нижчі і сюди нижчі, де сонечко попадає дуже гарно. Ну і це буде відкриватися жовта моя, тоді лимонна, покажу вам. Ну, оця мене просто вражає, просто вражає, але я ніколи не бачила і не, ба... ну, не знала, що є, ну, такий шкідник, що може лілія почати розвиватися. Там якийсь черв'ячок почав її їсти і Все, лілія не дала квітоноса. Ну і це для мене, хто це знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за шкідник. Будемо знати. Ну, я знаю, що є якісь ті мухи, ну то ірісові мухи. А то я ж кажу, такий малесенький біленький черв'ячок. Боже, не можу налюбуватися цією лілією. Просто прекрасно. І розквітла моя перша е, е, лілея, лілія е, з діток. Це років п'ять назад, коли я викопала свої ось звичайні лілії, я не знала, які там кольори. Я посадила отакі були цибулинки, як ногі, ну ось ногіток такий, мізінчик. І років п'ять вони в мене наростали. І вже які ось цей раз цього року дали бутони, тут, бачите, по два, тут один, ось я висадила. Ось так заквітував червоним. І висаджую я їх окремо, щоб не загубилися, в тару, обов'язково без дна, тому що вони не повинні замокати, але просто, щоб воно, я знала, де воно, щоб я не сапала, не викопала. Ось так я дорощую завжди свої дітки. Коли буду це робити, я вам покажу. У мене в цьому році це також було моє здивування, лілії трубчаті, які я саджала поза той рік. В тому році вони тут вийшли, але всі, які вийшли і відквітували, я пересадила на квіткову грядку. Бо тут у мене малина і полуниця. Я просто, прийшли вони зимою, вже був сніг, і я просто де було місце, туди їх і посадила. То, получається, через рік виходять. Так, тому лілії треба іноді чекати. Іноді ти посадив, не треба гребти, дивитися. Вона може вийти через рік і навіть квітувати. Ось дає два квітоноси. І ще одна, не знаю, яка буде назва, назва в мене є, ну цю я зрозумію, що це. І ще одна така потеряшечка моя, ось також вийшла на другий рік. Також мій подив і здивування лілій. Але квітоносів ще навіть і квітоносів не буде. Ну, але вже я радію тому, що вона хоча б, ну, що хоча б знайшлися ще дві лілії і будуть в мене ще дві прекрасні трубчаті лілії. Відео дуже коротесеньке, тому що у нас дев'ятнадцяте червня, спека неймовірна, тридцять один градус в тіні. Не хочеться виходити не зранку, не в обід, не ввечері, ні ніколи. Тому я забрала вже звідси на перстянку, вона тяне воду, тому що посуха і так тяжко рослинам. То те, що мені не потрібно, я швидко забираю. Вже один квітонос відквітував. Ось. Тому так, показала вам свої лілейки. Дуже багато нового квітування. Ну, через декілька днів буде трошки прохолодніше. Ось, і, можливо, заквітують нові лілії, і зніму іще відео. А так, бажаю вам гарного дня, тихого, мирного і до зустрічі в новому відео.